Місячне сяйво мені обіцяє вечором тихим, що це вже весна.
Доброго дня, вельмишановне панство, пані та панове. Зараз ми будемо роздивлятися розклад, пов'язаний з підсказками долі. А, можу зразу сказати, що це буде не одна частина, тому що в одне відео я не вміщу а, всю тематику, яку, яку я хочу розкрити. Давайте припустимо, що це частина перша. По-друге, як завжди, я нагадую, що це розклад загальний, одна позиція, і потрібно сприймати цю інформацію для загального оточення, вас дуже багато, як розважально-інформаційний контент. А, потрібно вміти розпізнавати енергії, а, чи ваше, чи не ваше. В тому аспекті хочу просто трошечки пояснити, тому що багато людей задають питання, чому таро-розклад відіграється з багатьма людьми. Якщо а, простими словами вам розповісти, то а, часто м, чому? А, є логічні причини. Архетип, архетипи карт – це, дивіться, колективна енергія, ефект, ефект дзеркала. Поясню, що це таке. Архетип, просто енергія на, на ту чи іншу тему ви збираєтесь не випадково, тобто на розклад. А, і а, дуже багато, я не пам'ятаю цей вираз, щасливі кожний окремо, а нещасливі однаково. Щось от в такому сенсі. Тобто ця комбінація описує життєві сценарії, які проживають тисячі-тисячі людей. Колективна енергія – це загальне поле. Ну, ми не будемо розглядати зараз квантову фізику, правильно? Тобто багато людей одночасно можуть перебувати в схожих станах. Це може бути втома, вибір, страхи, нові можливості. І Таро це відображає. Це от я хочу вам просто пояснити коротко і, можливо, так, щоб ви зрозуміли. Ефект дзеркала – це а, глядач ви, тобто підсвідомо Накладаєте значення картам на карти на свою історію. Те, що є одному, те може відбуватися і з іншим. Розумієте? А, і тому карти ті самі, а прояви різні. Закон відповідальності а, саме ваш, а, ваш глядачів. А, важливо, важливо дивитися загальний розклад, відчуваючи саме тонку грань енергії, які відображають аркани, про які я розповідаю, показую. Тобто це може не відігратися саме на сто відсотків, тому що все ж таки це загальні розклади, так? Але енергія десь схожа, і тому ви можете, вам може, ви можете вважати, що цей розклад підходить для всіх. Розумієте? Розклад не може підходити насамперед для всіх, особливо загальний. Це може бути одна із ліній, що зазначається в вашому полі, однакове. Тобто однакова ситуація, однакові життєві сценарії, і те інше, і те інше, і те інше. Тобто я зараз можу дуже довго пояснювати, тому що е, це от не випадковість тих чи інших людей, які тут і зараз дивляться в тому чи іншому проміжку часу. Ваші енергії, вони десь схожі. Розумієте? От напишіть мені, будь ласка, мені буде дуже цікаво, чи зрозуміли ви те, що я намагалася вам пояснити, чи ні. Я писала статтю навіть стосовно, як таролог зчитує цю енергетичну цю історію, яку вона потім передає вам через таро. Є люди, які можуть передавати через символи в тому сенсі, що їм не потрібний інструмент таро, але там потрібна особиста присутність. Я зараз не буду говорити про такого видатного художника, митця, який малював дуже такі, він навчився входити в транс і малювати малюнки своєї підсвідомості. Таке враження було, що він навчився, що хтось його рукою малював. Тобто ті образи, які він бачив, І ті, по тим образом, як він міг пророчити людині події, так, напевно, Таро вам не підскаже. Тому є люди, які, а це стосується вже особистого звернення, так, які можуть не без цього інструменту вам подати інформацію. Тому це інструмент. Просто коли таролог бере таро чи руни, він зчитує інформацію, просто це підсказки. Розумієте? Щоб вам розповісти, щоб вам перекласти. Це от як з одної мови на іншу, щоб трошечки ви зрозуміли. І ця енергія, яка вона йде, вона відображається в таро, вони не випадково випадають ті чи інші аркани на ті чи інше питання. Розумієте? Дуже багато я вставила опису по цьому приводу, і ми <laughs> розпочинаємо наш розклад все ж таки, і будемо розпочинати, як завжди, підсказки долі. І саме будемо розглядати на Grand Lux Tarot. І це буде ваша енергія, в яких ви енергіях зараз перебуваєте, тому і слухайте уважно, що будуть говорити карти, те ви повинні відчути, з вами це резонує, ви в такому стані, чи події навколо вас вони так розвиваються, чи не так. Тому і говорять, не тягніть до себе того, не малюйте в голові, не притягуйте ті події або енергії, які вас зараз не стосуються. Розумієте? І так, перша карта. Десятка мечів, дивіться, це вже карта, яка говорить, і це перший аркан, яка говорить і показує, що людина, тобто ви, можете бути в кризовому стані. Ну, я думаю, що не всі люди тут і зараз перебувають в такому стані. Це дуже болісна карта, це карта, яка говорить про те, що тут могло відбутися якась подія, пов'язана з будь-якою образою до людини. Тобто людина, ну, насправді не в можливостях щось робити, і десять мечів їй, так би мовити, це в спину. Коли людина не очікувала, коли людині так зробили боляче, що нижче, тобто ще більше боляче, вже не може бути. Тобто дуже така болюча карта, і це ментал, тобто це відчуття ще і головою, коли людина прям може, знаєте, на стіни, так би мовити, лізти від такого стану, коли ти нічого не можеш зробити, коли тебе підставили, підвели. Ну, тобто це щось таке дуже неприємне. Це м'яко я говорю, там підставили, підвели. Так, це про болючу таку карту, коли людина може себе в відчаї відчувати, коли людина, десятка, ви, тобто дійшла людина до десятки мечів, це вона розуміє, що це крах, це крапка. Жриця. Жриця говорить про те, що ця людина, ви, всередині багато приховуєте. І ці переживання, ці переживання, хвилювання, які у вас є, вони приховані. Можливо, ще зараз буде частина друга. Частина друга підсказки долі. В частині першої я дуже багато часу приділила саме поясненню, як відіграються карти саме зі всіма, тобто багато питань пов'язано з тим, що як відіграються карти. І я пояснювала. І ще я хочу сказати вам таку одну річ. Головне правило, яке для вас, тобто для слухачів, для глядачів, для тих, хто розглядає ці розклади в загальному контексті, це розклади відіграються не тому, що вони про всіх, а тому, що багато із вас проживають однакові тут і зараз енергії. Тепер а, про сигніфікацію. В першій частині ми розклали і розповіли, я розповіла вам про ці дві карти, в яких ви енергіях зараз перебуваєте. І давайте подивимось з різних сторін, щоб було вам цікаво. Варіант А, такий психологічний. Давайте ще я додам карти і буду, щоб вам було зрозуміло. Десятка мечів на ваш стан, жриця, закохані і королева жезлів. Я думаю, достатньо. Чому я достала четверту карту після закоханих, я хотіла подивитися, що це про вибір, про що це, щоб побачити всю картину і можливість вам розповісти, тому що одна карта, вона не дасть такого об'єму саме на опис вас як людини і як енергії, які зараз перебувають у вас в більшої значимості, так би мовити. Так? І зараз, з точки зору психології, ви в енергії внутрішньої кризи. Тобто, десятка мечів ми зазначаємо, це про стан втоми, це перевантаження думками, це ментал. Мечі – це повітря, це можливість кінець якогось дуже важкого, болючого етапу. Можливо, щось відкрилося, розкрилося.
А поруч з жрицею ви більше, знаєте, людина, яка в собі, можливо, ви чомусь навчаєтесь насправді. Можливо, ви більше відчуваєте, ніж говорите, ніж дієте. Закохані – це тема вибору і емоційних сумнівів. Королева жезлів тут виступає енергією вогню, і всередині вас з'являється вже сила, яка дає вам підняти голову, тому що королева жезлів – це енергія дії, це енергія живлення, це е, така сонячна, вогняна енергія. Е, Енергії говорять про вас з точки зору психології. Мені важко, я мовчу, але готуюся зробити певний крок вперед і зробити вибір, проявити всю свою силу і сміливість, яка у мене насправді є. Це дуже потужна енергія. Якщо ми будемо роздивлятися, наприклад, варіант Б, про стосунки, якщо це сигніфікацію брати, вашу енергію і брати до а, ще, так би мовити, притягувати стосунки, тому що тут ще і закохані, так є, то між вами, я би так сказала, могло щось завершитись, між вами це з вашим партнером, партнеркою, але зв'язок ще відчувається, тобто це ще йде шлейф, так? Ви інтуїтивна людина, і між вами є зв'язок на інтуїтивному такому, тобто духовному аспекті. Є необхідність обирати напрям, і королева жезлів, вона показує, хто, а, хтось із вас, чи ви, чи ваш партнер, партнерка, тобто так, готові взяти ініціативу. Варіант Б – це життєвий шлях. Це, а, можна сказати коротко, кінець старого мислення, перехід в власну інтуїцію, тобто розвиток, розквіток вашого інтуїтивного е, самостану, так, вибору нового шляху і саме активна енергія вогняна. І ми розпочинаємо дивитися, якщо з вами відігралися ці три варіанти саме на енергетичному рівні, то ми дивимось далі, яка підсказка долі для вас на цей період, тут і зараз, на цей період. Які карти вийдуть, і е, про те я буду вам розповідати.
Четвірка пентаклів, туз мечів, відлюдник, паж мечів. Дивіться, дуже цікава комбінація. Послання. Перше. Час берегти себе і свої ресурси. Не розкидуйтесь. Ресурси – це може бути будь-що. Це не тільки а, гроші, це час, це ваша увага. Не розкидайтеся своїми ресурсами. Туз мечів – це пошук ясності і правди, і це як попередження. Відлюдник – це про не бійтеся побути наодинці, обдумати все самостійно, подивитися на різну інформацію з різних кутів. Паж мечів – це теж спостерігач, це енергія аналізу. Перевіряйте інформацію, не сприймайте інформацію зразу бездоказно. Це коли людина, наприклад, вам щось говорить, і ви вірите. Потрібно прослідкувати, потрібно подивитися на дії. Підсказка звучить вам так. Період обережності, правди і мудрого спостереження. Що а, ви маєте помітити навколо себе? Дев'ятка мечів, четвірка мечів і туз кубків. Тут вам доля прямо підказує, що ви занадто багато переживаєте, хвилюєтесь, якусь ситуацію прокручуєте, як жвачку її, от ці, от, знаєте, от тягнеться, вона тягнеться на повторі. Вам потрібен відпочинок, вам потрібна пауза, вам потрібно усамітнення. Ще раз повторюю, усамітнення. Можливо, вам потрібно... Тут може відігруватися вже психосоматика, коли людина дуже багато в такому стані хвилювань, у вас ще на сигніфікацію вийшла десятка мечів, тут дев'ятка мечів. Це дуже боль, болючі такі карти, які це недосипи, це постійне якісь хвилювання, це от стан, коли ви не можете розслабитись. І вам четвірка мечів говорить, що вам потрібна відпочинок і пауза. І туз кубків вам надає, що тільки в стані спокою ви зможете відновитися, відкриється нове тепло і якісь шанси. Тобто туз кубків – це розквиток, розвиток після Тобто вам потрібен відпочинок, вам потрібно відпустити ті ситуації, які болючі, які болісно тягнуться і довго. Залиште минулому минуле, залиште його у спокої. Не потрібно чіплятися за те, що вже було. Ви не можете нічого змінити. Все. І тільки в тому, от коли ви відпочиєте, ви зможете набратися цих сил, тому що туз кубків – це показує вашу наповненість, це повний келих. Розумієте? А вам цього зараз не вистачає. Далі, які події ведуть ваш, вас до розвитку? Лицар жезлів, вежа, туз пентаклів. Дуже цікаво. А, дуже цікава а, ініціатива, різкі зміни, залишення того, що вже взагалі потрібно а, зруйнувати остаточно. І по тузу пентаклів це нові можливості. Доля вам каже, а, сміливіше, сміливі кроки можуть зруйнувати те, що вас вже не гріє. Це старе, те, що вже а, воно не тримається. Не тримайтеся за це. Але після цього з'явиться саме реальний шанс на стабільність. Дивіться, у вас два туза виходить. Зараз буде частина третя. Частина третя підсказки долі. Бачите, у нас дуже багато сьогодні розмов відносно пояснень, як і що, і з чим. І так, на другій частині ми залишили саме, які події вас ведуть до розвитку. Події пов'язані з тим, що вам потрібно зруйнувати те, і не боятися зруйнувати те, що взагалі вас не гріє, те, що е, взагалі вже потрібно відпустити. Це може бути будь-що. Мислення, старі звички, старі підходи. І після от розчищення, так? Після розчищення, після цієї вежі, у вас виступає тут туз пентаклів, який говорить, це новий, це нове закладання фундаменту, це про стабільність, це про матерію, це щось, те, що ви зможете потім мати. Ви посадили зернятко, ви за цим, так би мовити, дивитесь, споглядаєте, піклуєтесь, і у вас виростає з цього, так би мовити, те, чого ви хочете, тобто йде заклад нового, нової перспективи якоїсь. Це як подарунок долі, це туз пентаклів, це дуже така позитивна карта, карта, яка вам говорить, що після того, що ви, що, можливо, тримаєтесь, тому що там і дев'ятки мечів, дев'ятка мечів виходила, і десятка на сигніфікацію. Тобто у вас є такі аспекти, чого ви не можете ніяк відпустити, хоча вже потрібно давно забути і, так би мовити, притрусити це всі, <laughs> все, я не знаю, землею. <laughs> І розпочати нове, нове будування вашого нового майбутнього. От вам доля дає підсказки, що потрібно мати ініціативу по лицарю жезлів, так? А, так відбудуться різкі зміни, це, можливо, навіть погляд на ситуацію, на на життя ваше, як ви жили, як ви будували це, ваш фундамент вашого власного життя. І після оцього, цього зайвого, те, що ви зруйнуєте, відбувається дійство, яке називається нові можливості. Це подарунок долі за ваше проходження, за те, що вам дають подарок. Це подарунок долі. Ну, добре. Давайте спитаємо тоді таке питання. Де для вас зараз саме істинний шлях? Що нам підскажуть карти? Вісімка мечів, шестірка жезлів, повішений, сімірка пентаклів. Я просто хотіла дістати, що після повішеного буде. Повільні карти, до речі. Дивіться, <clears throat> ви на ваше питання, що для вас зараз істинний шлях? Ви а, десятка мечів, дев'ятка, тут вісімка мечів виходить. Ви почуваєтесь заблокованим або заблокованою. Це ментал. Ви або насправді у вас немає тут і зараз можливості розвиватися, тому що а, в наш час може бути будь-що. Так? І ви можете перебувати там, де ви не можете робити так, як ви хотіли би. Вісімка мечів на це теж може говорити. Вісімка мечів може говорити про ваші страхи внутрішні. Це ментал, коли ви себе накручуєте, постійно чогось боїтеся, боїтеся робити якісь кроки. Тобто у вас а, шлях до успіху існує, але ви, таке враження, Що підвисли. Таке враження, що вам і карти говорять, те, що от мої слова, так би мовити, вони зазначають, що по повішеному вам потрібно передивитися взагалі, що ви робите не так, куди ви рухаєтесь. Тобто це як змінити погляд на ту чи іншу ситуацію і терпляче відбудовувати своє майбутнє, закладати. Тобто у вас є шанси. Але м- я би так сказала, істинний ваш шлях – не ламати себе силою, не намагатися себе, м- знаєте, як сказати, наступати собі на горло, а поступово виходити з блоків і терпляче рухатись вперед. Розумієте? Для вас зараз істинний шлях, карти показують, що зараз більше у вас іде внутрішні процеси, ніж зовнішня перемога. Ваш розклад постійно, от по всьому, ну, от по всьому цьому розкладу, я можу так зауважити, є повторювання однієї лінії. Це блоки і страхи, обережності, необхідність ясності, застереженості і дуже повільний, але дуже реальний рух вперед. Таке відчуття, що ви десь дозовано. От вам доля розповідає, що шанс є, база є, пропонується навіть вам відкриття інших дверей, але потрібно залиш, залишити і закінчити зі старими сценаріями, зі старими якимось а, вашими життєвими сценаріями. Тобто вони можуть бути різними. Це може бути, я не знаю, зміна роботи, наприклад, зміна погляду на ваші стосунки навіть. Якщо ви перебуваєте в стосунках, ви дивилися там або вам говорили, що як правильно, і ви намагалися робити так, як вам говорили, а вам потрібно, наприклад, щоб змінилося щось у вашому житті, подивитися на це з іншого кута. Тобто подивитися не з точки зору, хто що каже, а з точки зору, а як би ви хотіли, як ви бачите. Тобто тут є такі нюанси, і доля вам, так би мовити, дає такі натяки. Але у вас дуже багато ментальних блоків, у вас дуже багато саме страхів, болісних страхів, страхів щось робити, тобто зробити крок вперед або щось завершити. І ви самі собі, так би мовити, не можете дати згоди. От у мене така йде інформація по цим картам. Я не знаю, як ви, як вам цей розклад і як ви відчуваєте, якщо з вами відігрався цей розклад, так, от з вами сигніфікація, які я три варіанти вам накидала, <laughs> щоб кожен з вас зрозумів, чи ваше це взагалі, чи не ваше, там, з різних кутів. І а, як ви взагалі, от, чому ви, чи є у вас такий аспект, де ви самі себе, самі себе а, не даєте розвиватися в тому чи іншому сенсі? Хоча доля вам говорить, що є такі шанси і є відкриття дорог, шляхів і різних тем, які би ми могли б розкрити. А ви от десь себе блокуєте, не даєте, особливо от по цій карті, бачите, тут і руки зав'язані, і очі зав'язані, куди йти, ви, так би мовити, або не хочете, або не бачите насправді. От мені більше йде те, що ви зависаєте і десь тормозите саме цей рух, тому що вам страшно. Ну, от щось в такому сенсі. Пишіть, мені буде дуже цікаво, що ви думаєте саме по цьому розкладу і по темі, як зчитуються енергії, чому відігра... і, і чому резонує з багатьма із вас той чи інший загальний розклад. До зустрічі, гарного дня, бережіть себе і своїх близьких.